Кварцовий чоловічий годинник Guanquin Liberty. Іде в фірмовій коробці. Всередині бачимо візитку від виробника, інструкцію англійською мовою та сам годинник. Корпус годинника та браслет виготовлено зі сталі. Щоб відкрити, натискаємо з обох боків. Щоб закрити застібку, складаємо та затискаємо кожну зі сторін зверху. Щоб налаштувати дату та основний час, будемо використовувати штифт, що знаходиться збоку посередині. Спочатку виймаємо його не до кінця, як зараз показано на відео. В такому положенні ми налаштовуємо дату від меншого значення до більшого. Налаштувавши дату, виймаємо штифт вже до кінця. Ось так. Та за годинниковою стрілкою налаштовуємо потрібний нам час. Зверніть увагу, що також з основною стрілкою рухається стрілочка в маленькому циферблаті справа. Це наш час в 24-годинному форматі. Налаштувавши час, натискаємо на штифт та повертаємо в початкове положення. Також у нас є верхня та нижня кнопки, вони відповідають за секундомір. Натискаємо верхню праву кнопку, щоб запустити секундомір. Бачимо, як в нас в нижньому циферблаті пішов відлік секунд. В нижньому в нас секунди, в циферблаті зліва йдуть хвилини. Щоб поставити на паузу, натискаємо ту саму верхню праву кнопку. Та щоб збити до нуля, натискаємо нижню кнопку.